Просто уявіть, ви зробили крутий макіяж і зрозуміли, що забули нанести SPF, а мені уявляти не треба. В цей момент я зрозуміла, що саме час протестувати ось цей спрей від Garnier. Саме для цього у мене є ось така чарівна камера, яка покаже, наскільки добре працює SPF. Це у нас зараз варіант до без ніякого SPF, а тепер наносимо перший шар, і стало лише трошечки темніше, тому одразу наношу другий, тут SPF вже більш явний. Зазвичай обличчя з SPF 50 виглядає темніше, і тут показую, наскільки більш вологою стала шкіра. А тут у нас результат через 2 години. Я спеціально не наносила SPF на тіло для того, щоб ми могли порівняти, наскільки обличчя темніше. Пройшло 4 години, я не знаходилась на сонці постійно, але багато ходила під сонечком, і тому якраз час поновити SPF. І тут ви зараз побачите, як я зробила величезну помилку. Я піднесла спрей занадто близько до обличчя, занадто сильно пшикнула, і тепер у мене над бровою трошечки роз'їдає макіяж. На цьому я не зупинилась і нанесла ще один шар SPF, і тому моє обличчя виглядає жирним, і в результаті скажу вам, що макіяж почав текти. Загалом я провела з цим SPF весь день, тобто приблизно 8 годин. Що хочу сказати, мені він сподобався, він виконує заявлену функцію, тобто поновлення SPF, але я б не стала його використовувати як самостійний засіб на кожен день. Хто вже придбав цей засіб, діліться в коментарях, цікаво послухати інші думки.